Друзі, панове майстри, продовжуємо наш проект. Перед цим я показував, як ми починали нарізати матеріали. Та я частково покажу. От ті всі деталі, тут маємо заготовку на 9 дверей на коробки. Зараз покажу так візуально, як ми робимо це. Значить, так як я неодноразово показував, я беру, роблю брус, ріжу з 50-ки, 52 на 40 там це, і такий брус, і робимо ми на зростку. І також, куди сюди. Я вам показував, що там в мене стояли такі поклеєні щити з різного, там ми з різних деталей і твердої породи. І ясень, і червоний дуб, і чорний. Ми клеїмо такі щити, потім я ті щити розрізаю. Ну, звичайно, вираховуємо, скільки мені треба того доповнення. І то все, звичайно, робимо на зростку. Тобто виходить отак. От. Вийшли планки. Коробки нам потрібно 16-ку. Значить, я сюди ріжу собі, тобто в даному випадку планка буде під 17-ку коробку. Вона має 10. От. Ставимо сюди одну деталь, другу між торця. Бачите, от у нас тут зайшло одно. І з тої сторони, з тої сторони ставимо другу деталь, звичайно. Бачите, тут є зростка. От. Так. І ми отримали коробку 17, ну, воно тут є в плюсі 17,4. Для того я роблю плюсі, щоб тепер після того, як так ми поклеїмо ті всі коробки бокові. Так, зараз покажу, як воно виходить з лиця. От. Маємо лице. З тої сторони. Маємо лице. Для того роблю в плюсі, бо тепер та частина вся буде зашпонована. І, ну, і виведений вже точний розмір тих 4 міліметри. Так, здалека, все. Отак то, таким то чином набір і люба ширина, додаємо чи 10, 15, 20 сантиметрів, залежно яку хочемо отримати коробку, якщо то є не пленкована, а звичайна коробка. Далі по ходу справи що ще покажу. А, ну, хочу показати там Тут Михайло робить заготовку, то двері будуть такі, так як я говорив, конструктором. І тут, власне, є заготовка на флюнки. Я вирахував, тобто є п'ятеро дверей ширші і вужчі. Нам потрібна заготовка на 12 мм чистого, тобто зараз є 15, що 15, бо от теж так само ми нарізали матеріалу, він також є поклеєний з цього. Але ми зараз будемо в'язали по 10 штук. Між ними тако вузенькі стужки перекладу, змотаю і ще раз його запхаю, поки ми будемо готували ті всі деталі, клеїли стояки, фрези. Тож то все буде лежало весь час в сушці. Для того, щоб максимально, ну не максимально, бажано не більш 8%, бо як більш 8%, потім також виникають проблеми. Набирає матеріал вологу, розширяється і скла тріскають. Добре, то є заготовка на флюнки. Таких буде 60, скільки? 64 чи 60 штук нам треба. Продовження буде.